От. Хочемо показати вам взагалі нашу.
На те старе дюраве місце йти.
Ага, да-да.
З краю.
Все нормально, все файно.
Да, дивіться, палати в гарному стані. Я тут народжувала аж два рази.
Да. Мене дочка двоє дітей тут народила.
Дуже задоволена, так. Я тут народжувала, попри тому, що дітки в мене не, одна недоношена дитинка була, але народжувала два рази і абсолютно
Зайдіть ще в палату, туди далі.
Далі.
задоволена. Це абсолютно.
Це ці покращені, чи це всі такі?
Вони всі такі. Всі, це стандарт.
Вони всі такі, вони всі такі.
А, закрито. Ну йдемо на пост.
Дуже гарні взагалі умови.
Тільки мене не це, тому що я без халата ходжу.
Все добре.
А ми вообще а ми в чому?
Треба це.
Подивіться, ну, нема що говорити. Все в гарному стані. Абсолютно, все в гарному стані. Післяпологова палата. Тут нікого немає, але туди не можна, знаю, що не можна. Я перепрошую. Матусі з дітками. Так легенько проберуся, наче мене ніхто не бачить. Я вам скажу, все в хорошому стані. Хоп-хоп. Немає до чого вцепитися, тому що в приміщенні дійсно тепло.
А вона каже, боже мій, каже, ви так розказуєте, каже,
Добрий день.
удивительно, що каже, нам каже, розказуєте, вона каже, я вас слухаю. Я кажу, бо в нас такого немає, я так, я знаю.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Больно буде.
Дуже важливо донести до нашої влади, що не можна відбирати в громади те, що дійсно належить по праву громаді, і не можна залишати працівників без роботи.
Тетяна Володимирівна, колективу сьогодні було зроблено фінансів і всіх це питання на контролі.
Я маю приймати. Що це таке?
Воно ніде під якоюсь килимком не лежить. Цим займаються. І хочуть, щоб люди сьогодні отримали зарплату.
То в мене питання в зв'язку з тим, що питанням заробітних плат займаються десь там в Києві, десь там, ще там.
Вибачте, ви хто?
Я бухгалтер, громадська організація
Так, хорошо. Яка?
Рада Майдані Вінниччини.
Поняла.
Я вас питаю, в мене питання. З завтрашнього дня цей заклад припиняє свою роботу. Люди мають звідси вийти на вулицю. Тут не має бути нічого, да?
Не на вулицю. Їм надали місце праці.
Половина на вулицю,
А потім що
Не
половина.
вони тут мають робити?
всі. Що всім надали праці?
Половина на вулицю. Половина. Я
Де вона?
Дивіться, їхні рахунки не закриваються.
вам можу сказати.
Доступ до карточок вони будуть мати.
Угу.
Кошти на ці карточки будуть зараховані. І вони ним будуть.
Це всі ваші обіцянки.
Тетяна Володимирівна, не бунтуйте колектив. Не робіть оці волни.
Я перепрошую, а можна питання?
Я вас прошу, понімаєте?
Обіцянки цяцянки.
Ви дуже прекрасно знаєте, яка
Як її звати?
Ірина Володимирівна.
ситуація і як має
Ага.
Я вам зараз дочитаю, що ви повинні
бути розрахунок.
Шановна
зробити.
Я не знаю, що ви мені маєте.
Володимирівна, а можна питаннячко? Дивіться, кожен місяць подаються звіти на заробітну плату по ваших працівниках. Хіба податкова не штрафує, що немає своєї образ?
Податково кожен місяць звіт не подається. Податково подається звіт раз в квартал.
Раз в 3 місяці. Раз в 3 місяці.
Да. І подається на ті суми, на які виплачені.
І що не штрафують?
Кого має штрафувати і за що?
Ну, за те, що працівники не отримали.
Якщо в мене були на рахунку кошти, і я їх саботірувала, не виплачувала, це одне. А коли мене не профінансували, в мене на рахунку 1134 гривні.
Угу. Угу.
Якщо ви не вірите, давайте я вам зараз відкрию цей ліцевий счет, і ви побачите, кого за що.
Ну,
То ви візьміть, може, мене взагалі тут вбийте, розстріляйте.
вообще-то ведомости по зарплаті копиться.
Бо я мародер тут, понимаете, як некоторі вважають.
Вот
Я не нервуюсь, я пояснюю.
ведомості по зарплаті в комп'ютері копиться заборгованість по зарплаті.
Ну, є.
Щомісяця вона наростає,
І що?
Запросіть юриста сюди, будь ласка.
наростає.
Юриста запросіть сюди.
Ну, є таке, наростає, і що?
Я хочу її запитати.
Відомості куди подаються?
Виплачується по надходженню коштів, зарплати виплачуються.
Юриста запросіть сюди, будь ласка. Вона там в кінці.
По надходженню коштів зарплати виплачуються.
Я просто хочу колективу Ірині Володимирівні, юристу, зачитати, як повинен роботодавець завершити реорганізацію і ліквідацію нашої установи. Роботодавець зобов'язаний у день звільнення
Слухаю зборів.
видати працівникові копію наказу розпорядження про звільнення. Видали?
Я цим не займаюся. Займаюся кадри.
О, бачите, тому нам потрібна юридична служба.
І є керівник закладу.
Будь ласка, я вас дуже попрошу, поліція діалогу, зайдіть, от там відкриті двері крайній ліві, запросіть сюди юриста нашого роддому.
Юрист. Де ліві двері, да?
Крайні
Там бухгалтерія знаходиться.
Або давайте я. Я хочу просто, щоб вона дала відповідь мені, чи вона зробила правильні дії при звільненні працівників пологового.
Я вам скажу добре, що хоча б премії собі в нашій міській раді підносять.
Ну, при Кучмі теж ми цього, ну люди получали.
Не забули виписати собі премію.
Та як це гріх не виписати, люди без зарплати живуть.
Не дають.
Не дають?
Ні.
А, відмінили, по-моєму, так?
Не знаю, чи відмінили, але нам не дають.
Будь ласка, ми маємо.
Ну так правильно, я тут її нема.
Здати так, щоб нам номер
Пам'ятаю, як возле горисполкома ми цього визвали, як він оцей такий Шиша, толстенький. Як повітряна тривога по всій Вінниці включилась? Тільки лише по Вінниці.
Ні, дівчатка, ну це не може так бути. Ну,
Ходячі номера.
Це може бути.
Не може. Це від того такі речі ніхто не робить.
Секретаря чи
Значить, боженька є над Шишу.
Ну, можливо, так, але ну це таких повноважень точно немає.
Кого які питання?
Вона не бажає вийти, я вам пояснюю. Будь ласка, підійдіть зі мною, колектив І поліція діалогу.
Підійдемо.
Я вас не питаю, ні. Я не можу.
Я вам умоляю.
Куди ми? Сюди.
Ви знімаєте, так?
Так. Доброго дня. А. Угу. Доброго дня.
Будь ласка, заходьте. У нас є поліція діалогу з нами.
Он стоїть в кабінеті. Да. Я не знаю. Так що, пожалуйста, приїжджайте. Тому що всі питання до керівника, а не до мене. Все.
Ми хочемо вам задати запитання.
Яке?
Якщо ви не хочете вийти.
Ні, не хочу. Я в своєму кабінеті робочому.
Добре, зараз я вам дам запитання. Роботодавець зобов'язаний.
Скажіть, пожалуйста, мене мають право знімати?
Мають право знімати згідно.
Я запитую поліцію.
Мають.
Ну, я маю право не відповідати, правильно?
Згідно статті 63 Конституції України.
Ви на робочому місці знаходитесь?
Ви як посадова особа, ви маєте право.
Ви маєте право дати відповіді публічно.
Так, я на роботі. Сьогодні останній день, слава Богу.
Роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати працівникові копію наказу розпорядження про звільнення. Видали? Кожному працівникові?
Кому не видала?
Покажіть, будь ласка, кому видали. Всім видаєте?
А я це персональні дані. Ви запитуєте у працівників.
Ні, ну добре. Ну не у всіх видані копії, ні.
Не всіх.
Письмове повідомлення про нараховані та невиплачені заробітні плати, суми при звільненні.
Ну, всі, ну перевірте. Це я видаю?
Ірина Володимирівна сказала, що до вас питання.
Ні.
Всі питання до вас.
Та провести з ним розрахунок,
Гроші – це бухгалтерія. Було, буде і завжди було.
значить до неї звертатися з цього приводу. Так? А також на вимогу працівника внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігаються у працівника. Ви все вносите зразу, одночасно, так? Тобто ви не порушуєте законодавство. Добре. Дякую вам за пояснення. Ви так боялись сильно. А тут все просто, дякую.
Не хочеться з вами спілкуватися.
Мені також. Ірина Володимирівна.
Ви знаєте, кому запропонували і кого Що нам робити?
Ну, а тих, хто у мене є список, зараз оголошу.
Куди нам йти?
Куди йти? Так, сьогодні чекаємо всі зарплати, всі виплати мають бути.
Ірина Володимирівна, я вас...
Все остальне – це питання не до мене. Я не займаюся ні працевлаштуванням, ні звільненням. Я виконую просто бухгалтерські обов'язки.
Ірина Володимирівна, мені юрист пояснила, почекайте ще.
Все. Тетяна Володимирівна, вибачте, я не можу більше виділити вам.
Ірина Володимирівна, почекайте секунду.
Що, Тетяна Володимирівна?
Ви повинні дати повідомлення про нараховані, але не виплачені суми.
Тетяна Володимирівна. Все буде дано. У мене срочна інформація, я не можу тут з вами.
Де?
Ай-яй-яй.
Так, з приводу...
Як негарно.
Отак з колективом головний бухгалтер закладу.
Вона дуже різко від колектива. Дивіться, зараз вам є таблиця офіційно на звернення Павленко. Яка таблиця? Кому скільки що запропоновано? АГЧ, харчоблок, бухгалтерія. Кількість попереджених 38 людей, кількість пропозицій 26, з них відмовились 5 і 12 без пропозицій. 12 викидають на вулицю людей з АГЧ.
На центр зайнятості.
Да. Акушерсько-обсерваційне відділення. Було 51 попередження, 34 з них пропозиції, одну людина відмовилась і 17 викинули на смітник.
Гінекологічне відділення. 25 було пропозицій, з них 25 попереджених, з них 19 пропозицій, 0 відмовились і 6 без пропозицій. 6 звільняють повністю людей з гінекологічного відділення. Жіноча консультація. 37 попереджених, з них кількість пропозицій 34, без пропозицій 3. Звільняють людей. Відділення патології 20, кількість попереджень 13 пропозицій і 7 звільнено назавжди. Відділення новонароджених 31 попереджена, 24 пропозиції, 3 відмовились, 7 без пропозиції. Так, інтенсивна терапія, 34 всього було пропозицій, 28 дали можливість працевлаштуватися, 6 зовсім не запропонували нічого.
Добрий день.
Операційний блок 15 було повідомлень, 13 пропозицій, двом зовсім нічого. Ви не думаєте, що вам всім запропонували за роботу? Ви бачите, скільки повідмовляли і скільки людей насправді виходить зовсім з колективу, зовсім не запропоновано. Або запропоновано колективу, наприклад, операційній медсестрі з вищою категорією, не операційній, вибачте, анестезіології, да, медсестрі, запропонували перейти на операційну. Як вам? Через 30 років стажу перекваліфіковуватись на операційну, да?
Жалко і бідно.
Дійсно жалко і бідно.
І лабораторія, 12 було пропозицій, 11 і одну звільнили зовсім. Ось така ситуація.
А загальної кількості немає, скільки працевлаштував?
263 було пропозиції, попереджено людей, кількість пропозицій було 202, і 70 людей звільнили.
Звільнили.
Да. Ну це попередньо, це не означає, що ви там всі будете працевлаштовані, розумієте? З цих 200 людей насправді вам запропонують такі умови, що ви туди точно можете не доїхати на старе місто, ви зможете там не зможете працювати, тому що вам створять умови, що ви повинні кваліфікацію пройти, да, певну, підвищити за свій рахунок, там, за 20-30 тисяч, як от запропонували лікарям, це гістероскопія, лапароскопія і так далі. Ось така ситуація в пологовому будинку.
Так і справа в тому, що там свій колектив є, це ж не нове побудоване приміщення і новий заклад.
Давайте прочитаємо. І в них на 0,75 працюють всі.
Там теж люди.
У них немає наставки. Ще хочу сказати вам, що були збори. От голова громадської організації Петро Гандурський проводив ці збори, і він оголосить резолюцію з приводу пологового будинку. Це громада вирішила таке питання, я просто надаю йому слово.